Вітання усім глядачам. Сьогодні говоримо про те, чи можливо за несплату аліментів позбавити одного з батьків батьківських прав. Давайте з'ясовувати. Отож, Сімейним кодексом України передбачено підстави для позбавлення особи батьківських прав. Стаття сто вісімдесят четверта Сімейного кодексу наводить вичерпний перелік таких обставин. Зокрема, це коли батько не поцікавився дитиною після її народження у пологовому будинку і не проявив батьківських обов'язків або почуттів до цієї дитини впродовж трьох місяців. По-друге, якщо батько, наприклад, не бере участі в вихованні дитини або не бере участі у забезпеченні її права на здобуття освіти. Також до цих обставин належить застосування фізичного або психологічного насильства щодо дитини. І наступне – це перебування на обліку у нарко- або в психодиспансері. Тобто батько може бути або алкоголіком, або безпосередньо особою наркоманом чи психічно нездоровою людиною. Ну і крім того, останній метод або спосіб чи підстава для позбавлення батьківських прав – це є невиконання своїх обов'язків шляхом залучення дитини до проституції, до бродяжничества або до будь-яких інших незаконних видів діяльності. Як бачимо, серед цього переліку не визначено такої обставини, як несплата аліментів. Натомість сьогодні ми можемо говорити, що за несплату аліментів впродовж шести місяців або більше ми можемо застосувати інші заходи впливу. Які заходи і через кого вони застосовуються, зараз ми з'ясуємо. Зокрема, через Державну виконавчу службу ви маєте право подати заяву про стягнення аліментів та застосування відповідних обмежувальних заходів. До цих заходів обмежуються і належать обмеження права виїзду за кордон, також це позбавлення права керування транспортним засобом, позбавлення права використання зброї або дозволу на використання цієї зброї, якщо такий наявний, а також позбавлення права на полювання. У зв'язку з цим користуйтеся своїми правами і правильно звертайтеся до Державної виконавчої служби із вимогою не про позбавлення батьківських прав, а про застосування обмежувальних заходів. Таким чином, якщо вам радять звернутися до суду у зв'язку з несплатою аліментів, то тут спосіб захисту правильним не буде, оскільки необхідно звертати увагу на вище перелічені мною підстави, визначені у статті сто вісімдесят четвертій Сімейного кодексу України. Пам'ятайте, що позбавлення батьківських прав – це крайній захід впливу на недобросовісного батька або матері. В нашому випадку такі рішення судів є поодинокими і потребують додаткових серйозних як письмових, так і будь-яких інших доказів. Бережіть себе, будьте свідомими і до зустрічі в наступних випусках.